Три я люблю і картошку, і картошку жарену.
Так, давайте, щоб ви зразу не подумали, що це мені скучно. Це дід, розборщик, лучший мій розборщик, попросив, щоб я його в прямому ефірі показав.
І на природі, якщо картошку нажарить на сковороді, так вообще буде бомбезно.
Він собі невесту шукає.
Да. Та аби ж приїхала это, бо треба порядок наводити, хоч би я в дворі сам, аби в хаті трошки.
Да, нормально.
О, класно було.
О, нормально.
Да.
І хата є, і все є, нема тільки невести, да, дід?
Нема невеста, я сам і білить вмію, і мазати, і підмазувати. Плиту перестрою, і це саме, короче, буде як камін, світиться вся буде. Костер видно буде з усіх сторін. Полукругом зроблю отак, щоб.
Все, дід, я те, що ти попросив, прямий ефір включив.
Да.
Так що можеш розказувати, яку тобі невесту подавати.
Невеста, ну яку, ну не зовсім стару, а ще живу як спортсменку.
Там Людмилу більше ніхто не любить.
Ти спортсмен?
Треба як спортсменку.
<laughs>
Щоб ми на велику гайнули кудись.
О, якраз вона підходить.
А в скорості я їй куплю этот дирчик на акумуляторі.
Ну.
Я на велику буду крутити, а вона на акумуляторі. І там окружність, природа хороша, ставків море, карасів море, короче, способів ловлю і на корочку, і на сітку, і на закидуху, і на все, що хочеш, короче. А, і ще раки є.
Все, дід, бач.
А раки без пива це вообще гульня, короче, така гола.
<laughs>
Голіма, голіма, це саме той. Так що треба задумуватися, задумуватися, може хто сам живе, а дедушка живенький ще як це саме.
Так, не подумайте, це не мені скучно, це дід попросив, щоб я його в прямому ефірі показав. Дід живий ще?
Та живий, як пацан.
Ну, коротше, диви, дід. Рекламу ми тобі нормально зробили, ти про себе нормально розказав.
Да. Да.
Виставимо твоє відео в TikTok, може, невеста й знайдеться.
Да.
Так що.
Ну, може, не приакурачений, ну, може.
Та ні, зато видно, що робоча людина, що не ледацюга.
Да.
А про кліщів розказував?
Не ледачо, не ледачо, це точно.
Про кліщів розказував. І ще знаєш, що казав?
5 часов вже встаю на ногах.
В 5 часов вже готовий працювати, можна корову заводити.
Да, да, ото такі діла.
А чого на роботу тільки в 9 приходиш?
Так ну я ж натягую время, это. Доставляйте болгарку, я буду підключати і робити отут, бо я в магазині натягую время.
З 5 утра, да? Так, кому цікаво, невести, якщо є, можете спитати, скільки діду год, любі запитання.
Так а вони не знають.
Потому що дід. Та нема поки невест потенціальних, дід.
Так я можу телефон, номер телефона дати.
Диктуй.
099
Ага.
143 83 39.
Все, дід попросив включити йому прямий ефір, бо він хоче знайти собі невесту, бо йому надоїло вже жити одному.
Та самому так борща хочеться. Я б і позавчорашній борщ їв би, тільки аби червоний, червоний.
Женя, твій Сань.
Ой, ответь, пожалуйста, Сані, що йому надо.
Аби тільки червоний,
Ти любиш красний борщ, червоний?
Красний. От білий не такий борщ, а красний борщ.
Так що <clears throat> перезвони Сані.
От борщ. Да.
Все, в общем, дивись, в принципі, аудиторія потихеньку собралась. Номер телефона твій є, сам прямий ефір ми виложимо. Соответственно,
Хай дзвонять, ось у мене телефон, ось у кармані.
Само собою, завтра ми тобі нормальний прямий зробимо, бо все, тобі вже пора додому собиратися.
Телефон хоч і поганенький. Да, треба собиратися, порядок.
На сьогодні хватить.
Все, все.
Все, перезвони йому.
Желаю удачі.
Хорошо.
І обзивайтеся, все.
Все, номер телефона дід ти свій дав.
І обзивайтеся, все. Я буду ждати.
Да, так що потенціально невесту шукаємо.
Чекатиму.
Все, погнали ми на обичну нашу роботу продовжувати. Діду рекламу зробили, все. Шукаємо тобі невесту.
Да. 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 Оце я за